Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, перші восьмі вірші. Ісус каже, що треба молитися завжди, завжди молитися і не занепадати духом. Бо коли ти занепадаєш духом, тоді й молитви у тебе немає. І приводить приклад, що в одному місті був суддя, що Бога навіть не боявся і людей не соромився. І вдова одна приходила до нього, щоб оборонив її. Але суддя довгий час відмовляв їй в цьому. Але коли вона довго надокучувала йому, він сказав, що через те, що вдовиця ця докучає мені, то візьму її в оборону, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І каже Господь, чи чули, що говорить суддя цей неправедний? А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хто є обраний? Той, хто звертається до Бога, той і обраний, бо коли б ви не мали віри, коли б ви не довіряли Богові, то ви б і не зверталися до Нього. Значить, ваше обрання в Ісусі Христі уже є. І тому, каже Господь, що своїх обраних Він візьме в оборону тих, що голосять до Нього день і ніч. Хоч і деколи бариться щодо них. Ну, на це може дати відповідь тільки Господь, чому Він не все поспішний нам допомогти. Певно, щоб ми укріплялися у вірі. І от чуєте, яка обітниця Господня щодо нас.